Доброго дня, друзі! Розглянемо в огляді будинки на продаж. Будинок, який знаходиться в селі Пиків Хмільницького району Вінницької області. Загальною площею 115 квадратних метрів, всередині 5 кімнат. Газ, електрика, вода та санвузол в хаті. Опалення через газовий котел або твердопаливним, через грубку дровами. Поставлені металопластикові вікна, стіни в хаті цегляні. На подвір'ї криниця, літня кухня, підвал та гараж. Біля дому город і садок. Загальна площа ділянки 40 соток. Це оголошення власника будинку. Посилання на оголошення будуть в описі під цим відео. Ціна будинку 16 тисяч доларів. Поруч гарна, мальовнича природа та є річка. В селі продуктові магазини, аптека, відділення нової пошти. До міста Калинівка 26 кілометрів. Продається дім в селі Дяківці Вінницької області вартістю 6,5 тисяч доларів. Це оголошення власника хатинки. В хаті 4 кімнати, є електрика та газ, на подвір'ї криниця, літня кухня, хлів, садок. На ділянці город. Загальна площа ділянки 25 соток. Будинок цегляний, опалення газовими конвекторами або дровами через пічку. Проведений швидкісний інтернет, із незручностей санвузол на подвір'ї. Дяківці – це досить гарне село, яке знаходиться на межі Вінницької та Хмельницької областей. В селі є відділення Укрпошти, продуктові магазини, автомобільна заправка, готельно-ресторанний комплекс, церква. До Вінниці 49 кілометрів. Дякую вам за перегляд відео та підписуйтесь на канал.